Ми розділили одну квартиру на 5 апартаментів. Наш інвестор отримує пасивний дохід 2300 євро.
Так.
А є ще кейс, зараз ми його вже дороблюємо, там клієнт буде отримувати 1900 євро. Там ми розділили одні апартаменти на три окремих апартаменти. Ваша ціль – це фліпінг, да? Щоб зайти на етапі котловану і через час перепродати. Як взяти кредит іноземцям, до речі, це також дуже цікава окрема тема.
Так, окрема тема, ми її обов'язково піднімемо, розберемо. І фліпінг може бути ж, звичайно, не тільки на етапі котлована, а фліпінг може бути на первинному ринку в стані девелоперському. Точно така ж модель може бути і на вторинному ринку. Наш інвестор може заробляти 10 мінімум і 18% річних.
Ми можемо підібрати абсолютно різні стратегії. Запрошуємо до нас на Zoom, на консультацію. Тому що іноді здається, да, що щоб мені почати заробляти на інвестиціях в нерухомість, мені потрібні мільйони якісь. Ні, друзі, це неправда. Потрібно колись з чогось починати, і ми вас хочемо змотивувати почати це робити разом з нашою командою.
Так, ми ваш ключ до інвестицій в нерухомість в Польщі.